Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Як завжди, говоримо про суди та гроші. Сьогодні про офіційні гроші в судах, тобто зарплати. Судова реформа передбачає не лише усілякі неприємності для суддів на зразок тестів, співбесід і пояснень про стиль життя, але й винагороду для тих, хто витримав ці страждання. Суддям, які пройшли кваліфікаційне оцінювання чи конкурс, підвищать оклади. Візьмемо Верховний суд. Туди конкурс саме розпочався. Оклад суддів Верховного суду зросте колосально – до 75 мінімальних зарплат. Зараз суддя ВСУ отримує в середньому 30 тисяч гривень на місяць з усіма доплатами. А той, хто пройде конкурс до нового Верховного суду, зароблятиме далеко за 100 тисяч гривень. Тобто 6 нинішніх зарплат судді ВСУ за один місяць. Перш ніж говорити про нові оклади решти суддів, погляньмо, як вони викручуються зараз. Юлія Самсонова уважно придивилася до судді апеляційного суду Київської області Валерія Фінагеєва. Він останнім часом був заклопотаний усілякими угодами про купівлю нерухомого майна.
Берег річки Десенка, мальовничі околиці Києва. За парканом 8 гектарів землі, суддівської землі. У самому центрі будиночок колишнього судді Верховного суду. Поруч ще двох його колег. Ця і ось ця ділянки трохи далі теж належать екс-суддям ВСУ. Один з паїв зараз виставлений на продаж. Продавець теж суддівська родина.
Этот городок выделен Киевской Радой еще при космосе.
Ну, да, Да.
<laughs> Вы поняли. Короче, это городок выделен для судей Верховного суда.
Угу. А ви суддя?
Нет, у меня муж судья.
Майже 10 років тому 82 судді Верховного суду одержали цю землю у приватну власність безкоштовно. Нам пропонують 10 соток за 50 тисяч доларів. Зараз це 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Сейчас проведут свет, и, мне кажется, даже еще и земля вырастет. А это все-таки закрытый кооператив и не каких-нибудь там железнодорожников. Вы сами понимаете.
Насправді, цього разу в кооперативі «Никаких-нибудь железнодорожників» нас цікавить ось цей двоповерховий, поки що недобудований маєток. Він зростає на ділянці Валерія Фінагеєва, судді апеляційного суду Київської області. Цей суддя землю отримав не безкоштовно, придбав 2 роки тому. Ділянка в його декларації є, а от маєток, який на ній виріс, ні. Хоча він має там бути за будь-яких обставин. Валерій Олександрович, можна вам кілька питань задати, телеканал 24, будь ласка.
Я не надаю коментарів.
А чому ви не задекларували будинок, збудований біля річки Десенка?
Я ще раз пояснюю, я коментарів не даю.
Можу пояснити лише одне: якби я збудував, я б задекларував.
У серпні цього року суддя Фінагеєв передав право на забудову цієї ділянки іншій особі – Миколі Мельничуку. Це не випадкова людина. Дружина судді Фінагеєва Наталія свого часу була прописана з ним в одній квартирі. З великою імовірністю Мельничук – тесть Фінагеєва.
Законы, разъяснения НАЗК требуют в обязательном порядке указывать информацию о незавершенном строительстве, если такое незавершенное строительство либо принадлежит ему, либо находится на принадлежащей ему земле.
Однак цю вимогу суддя ігнорує. Навіть якщо будівництво розпочалося вже у 2016 році, недобудова все одно мала потрапити в електронну декларацію про суттєві зміни в матеріальному стані.
Как только человек начал делать строительство, когда залит первые кубометры бетона, это подпадает под необходимость внесения уточнений в декларацию.
Навесні цього року Валерій Фінагеєв успішно склав кваліфікаційне оцінювання. Вища кваліфкомісія суддів дослідила професійність і майновий стан судді і закріпила за ним право на посаду. Ви були в комісії, коли оцінювання проходив суддя Фінагеєв. Чи пам'ятаєте ви цього суддю?
Пам'ятаю.
Чи були у вас якісь питання майнового характеру до цього судді?
Зараз пригадати важко, тому що дуже велика кількість суддів на оцінюванні пройшла.
Не пам'ятаєте, які питання ви задавали?
Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що якась там ситуація відносно цього судді якась існувала, потім вже пізніше з'ясувалася.
Щойно суддя пройшов переатестацію, родина Фінагеєвих обзавелася новою власністю. Влітку цього року дружина судді придбала квартиру у новобудові по вулиці Зарічна у Дарницькому районі Києва. Вартість такого житла щонайменше 2 мільйони гривень. Річний дохід Наталії Фінагеєвої – 70 тисяч гривень, пенсія і соціальна допомога. Сам Валерій Фінагеєв взимку цього року став власником паркомісця. Навіщо шматок паркінгу людині, у декларації якої жодного авто? А ось і це машиномісце. На ньому припаркований Hyundai Santa Fe. Автомобіль належить вже знайомому нам Миколі Мельничуку, тому самому, який нібито будує будинок на земельній ділянці Фінагеєва. Тож або дуже щедрий суддя витратився на паркомісце для тестя, або записав на нього іномарку, якою користується сам.
Показники щодо майна і таке інше, це ж не головні показники в роботі кожного судді.
Кількість майна справді не показник, якщо офіційний дохід дозволяє це майно купувати. А от коли родина, що живе переважно на суддівську зарплату, раптом починає скуповувати землю, квартиру, машиномісце і не виключено вести будівництво нового маєтку, то це дуже характерний показник. До того ж, ані нова квартира, ані недобудова, ані місце для паркінгу і тим більше загадкова автівка, яка на ньому паркується, в електронну декларацію судді не потрапили. Тож питання не тільки до джерела доходів, але й до знання суддею законів або щодо умисного приховання статків, за що тепер передбачена кримінальна відповідальність.
Знайомство із суддями, як от Валерієм Фінагеєвим, змушує якось критичніше подивитися на значне підвищення суддівських зарплат. Бо ось перед нами абсолютно реальний суддя, який цілком достойно живе і без значного зростання окладу. І якщо ви хочете заперечити щось про корупцію, то я нагадаю, що цей суддя уже пройшов кваліфікаційне оцінювання, тобто підтвердив свою порядність і доброчесність. Тобто мав підтвердити. Ну, не могли ж у кваліфікаційній комісії помилитися. Чи могли? Нові суддівські оклади у реформаторському пориві прийняли парламентарі. У них і запитаємо, як усе задумувалося. Поруч зі мною заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд. Говоримо про підвищення оплати суддівської праці. Пані Оксано, вітаю. Отже, про конкретні суми.
Вітаю вас.
Орієнтовні. 100 тисяч гривень на місяць для судді апеляційного суду, 200 тисяч гривень на місяць зарплати для судді Верховного суду. На ваш погляд, чи не надто вони високі?
Давайте трошки уточнимо. По-перше, немає зарплати суддів і немає оплати праці суддів. Є суддівська винагорода, це є винагорода за службу, так би мало бути. Друге, давайте уточнимо суми. Давайте говорити про сьогоднішній день, тобто для Верховного суду це є 100 тисяч, для суддів Верховного суду з 2017 року, наскільки я не помиляюся, 15 мінімальних заробітних плат для судді місцевого суду. З 2018 року піднімається і з 2020 року ще піднімається. Тобто там є поступовий перехід. І, наскільки я пам'ятаю, 25 мінімальних заробітних плат для судді апеляційного суду, потім піднімається до 30, а потім до 50. Найважливіше, що такий рівень винагороди суддівської має бути лише для тих, хто би мали пройти кваліфікаційне оцінювання або дібраних нових суддів Верховного суду. Тобто цей рівень винагороди не має поширюватися на нинішніх суддів і на тих суддів, які не пройшли відповідне кваліфікаційне оцінювання.
Верховний суд зараз оскаржує це положення реформи в суді. Вони в Конституційному суді вимагають і вважають правильним підвищення заробітної винагороди, суддівської винагороди для всіх суддів без винятку, незалежно від того, чи пройшов суддя кваліфікаційне оцінювання, чи виграв він на конкурсі, чи ще не пройшов кваліфікаційне оцінювання. Власне, чи реалістичний цей сценарій, чи може бути відмотано це положення реформи і поширене на всіх?
Я хочу засмутити суддів Верховного суду, як і всіх решта, але Визначення порядку і розміру суддівської винагороди – це прерогатива закону, який, відповідно, приймає парламент. А, відповідно, повноваження Конституційного суду чи Верховного суду, вони мають свої повноваження, наприклад, конституційного перегляду чи повноваження розглядати справи в суді, але не повноваження визначати обсяг винагороди. Тому, як написано в законі, так і буде. І якщо закон і буде змінений, то він може бути змінений тільки парламентом, він точно не може бути зміненим Конституційним судом.
Коли судді почнуть отримувати підвищену заробітну плату, принаймні ті, які пройшли кваліфікаційне оцінювання?
Наскільки мені відомо, кваліфікаційне оцінювання вже триває, тобто частина суддів пройшли кваліфікаційне оцінювання, відповідно ті, які пройдуть.
Так.
Тобто, починаючи з 2017 року, на них буде поширюватися оце нові вимоги стосовно суддівської винагороди. Скільки цих суддів буде, я не думаю, що їх буде відразу дуже багато.
Пройшло кваліфікаційне оцінювання, 400, здається.
Так. Але є багато з тих, хто, власне, написали заяву або про звільнення за власним бажанням, або про відставку, залежно від того, скільки в них є суддівського досвіду, мають право чи не мають право вони на відставку. І це, я вважаю, є позитивом, тому що люди, які відмовляються від кваліфоцінювання, там, звичайно, є і добрі судді, їх не так багато, але які не хочуть боротися більше за цю професію, і вони йдуть. Але переважна більшість – це суддів, які не відповідають, я би так сказала, своїй професії, тій, в якій вони перебувають. І добре, що вони не хочуть йти на кваліфікаційне оцінювання, добре, що вони не хочуть писати електронну декларацію, добре, що вони йдуть з професії, нехай, можливо, для економіки вони будуть мати більший успіх.
А ви стежите за кваліфікаційними оцінюваннями, принаймні за новинами про них?
За деякими етапами стежу, не можу стежити за всіма.
Я до того, що ми слідкуємо, юристи слідкують, і ми вже помічаємо випадки, коли проходять переатестацію судді, до яких є шалені питання або по їхнім статкам, або по рішенням, які вони приймали, зокрема в період Майдану. Вони проходять, вони тепер вже закріпили за собою посаду, вони претендують на цю підвищену заробітну плату, винагороду суддівську. Що з цим робити?
Ну, що з цим робити? Я вважаю, що треба, якщо за цим стежать журналісти, якщо за цим стежать громадськість, то має бути реакція відразу і відповідна. Тому що від того, що ми знаємо про це, але про це публічно не говоримо, це означає, що ці люди будуть далі призначатися. Ми можемо зупинити такі речі тільки резонансом публічним. У нас іншого інструменту немає. Треба розуміти, що в Вищій кваліфкомісії суддів України також велика частина є людей, які представляють суддівське лобі. Також люди, які є вразливі і залежні. Тобто кваліфкомісія – це не одна людина, це колегіальний орган. І там є добрі люди, там є і добрі, якісні, незалежні люди, але є люди неякісні і залежні.
І вони, питання, чого вони будуть боятися більше? Вони будуть більше боятися тих людей, які на них тиснуть про призначення, чи вони будуть більше боятися нас з вами, тобто вас передовсім, як представника громадськості, вашої критики, вашої того, що ви зробите це публічним. Оце єдина наша зброя.
Дякую, пані Оксано.
Дякую вам.
Це була Оксана Сироїд, заступник голови парламенту. Ми говорили про вагомі цифри, які тепер цілком офіційно будуть отримувати судді у вигляді суддівської винагороди з бюджету.
Підсумуємо, зараз базові суддівські оклади виглядають так. Це 15-20 тисяч гривень на місяць, залежно від рівня суду. З 1 січня оклади суддів зростають. Але право отримувати підвищену винагороду мають лише ті, хто пройшов кваліфікаційне оцінювання. Принаймні, поки ця норма не скасована. Тож судді деяких апеляційних судів, які вже пройшли переатестацію, зможуть претендувати на оклад не в 11, а у 25 мінімальних зарплат. Ну і 120 суддів нового Верховного суду, які у новому році вже мають бути обрані, отримуватимуть 75 мінімалок на місяць. Ледь не забула, оклад – це не все. Окрім окладу, у суддів є ще доплати за вислугу років, перебування на адмінпосаді, науковий ступінь і роботу з держтаємницею. А поки ви радієте за тих, хто залишиться у судовій системі, ми вимушені завершувати. Зустрінемося наступного тижня. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.